Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Кросовер Skoda Karoq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач і повним приводом. Автомобіль, в принципі, в досить непоганій комплектації. Е- з невеликим пробігом, відносно сто вісімдесят тисяч. Е- по комплектації маємо топову оптику Full Led для Шкоди. Маємо датчики мертвих зон. Хоча не знаю, на що на такій машині треба датчики мертвих зон, але вони є. Ось такий прикольний салон, прошитий, тканинний. По... Так, по салону, так як я вже казав, повний електропакет зі складанням підігрівом дзеркал. Все дуже, дуже сильно нагадує Шкоду, ну там Октавію, Кодіак, в принципі, воно все дуже привичне, дуже схоже. Датчики дощу світла, адаптивний круїз-контроль, шкіряне, шкіряне мультикермо з пелюстками. До речі, дуже приємна шкіра. Прям якась така приємна. Д С Г, повний привід, електронний паркінг, система автохолд. Тут знизу що? Безпровідної зарядки для телефону ми не маємо. Е, двохзонний клімат. Так, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Е, мультимедіа у нас з CarPlay, навігація є, Bluetooth, відповідно, все, що хочете, не хочете, в тій машині є. По асистентах допомоги водію. Адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, зміна смуги, датчик мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа. В принципі, машинка в нас не є пуста. По асистентах паркування у нас передні, задні парктроніки, а також камера заднього виду. На камеру не дивіться, це просто у нас світло і воно фонить. Так вона працює нормально. Е, що ще є? Повна сервісна історія по машині, два ключі. І найцікавіше, йдемо назад. Для себе її більше порівнюю, напевно, як з Тіроком, я не знаю. Ну, хоча Тірок, напевно, менший. Місце вагон, насправді. Прям, ну, от можна розлягтися. Спинка має дуже прикольний нахил. Не сидиш рівно, як на унітазі, а нормально собі всівся, сидиш. Підстаканники, підлокітник, лючок для лиж. Ну, хоч прикурювач дали і на тому. Дякую, бо я вже хотів сваритися, що не дали ніяких цей. Тут таку крутілочку зробили на світло. Так, ззаду ми маємо L E D задніх, ну не ходові вогні, а цей. Е, стопи. Тут подвійний оригінальний ковричок, який можна розкласти, скласти, тобто з ним купа всього поробити. Е, знизу що ми маємо? Докатка, домкрат, Хто буде казати, що не повнорозмірна запаска, тут не влізе повнорозмірна запаска, її тут не може бути. Ось, е- блін, коврик класний, прям вообще. Так само маємо електричний фаркоп. По нозі лупне. Чик. Тут прикурювач, зйомний ліхтарик, що теж не всюди буває, який собі тут заряджається. Сіточка оригінальна. Тут оці штучки, щоб собі можна було кріпити якийсь чи валізу, чи що, щось такого плану. Автомобіль повністю комплектний, величезна кількість всяких вішалок, всього, блін, круто. Сидіння звідси складається. Прям прикольно. Ну, кнопки багажника, мені здається, в них не могло бути. Так, цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі та з повним приводом. Ціна такого авто двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тому, поки вона ще є, приїжджайте, забирайте. Всім па-па.